В даному відео ми покажемо, як вводити дані по віснику державних закупівель. Створивши шаблон оголошення про проведення торгів, у нас підсвічується червоним кольором. Це свідчить про те, що не всі дані заповнені, а саме нам необхідно ввести дані по віснику державних закупівель. Натиснувши двічі на іконці, у нас з'являється вікно, де необхідно заповнити дані по віснику державних закупівель. Заповнюємо всі необхідні поля. На, на сьогодні це номер бюлетня в мережі інтернет. Ми беремо довільні, користувачі заповнюють відповідно до інформації, яка наведена в кабінеті замовника. Коли прийнято до публікації, номер оголошення та вхідний номер оголошення. Ми пишемо довільний для наглядності прикладу. Нижня колонка заповнюється, якщо оголошення передбачено для розміщення в міжнародних виданнях. Заповнивши всі необхідні дані, ми натискаємо кнопочку «Зберегти». Зберігши, у нас оголошення змінюється на зелений колір і свідчить про те, що дані заведені повністю. Знову ж таки, у нас з'являється підсказка, що нам необхідно зробити з даним оголошенням. Відповідно до вимог законодавства, нам, коли приймається до публікації оголошення, згідно інструкції Віснику державних закупівель, нам оригінал оголошення необхідно направити протягом двох робочих днів на адресу Вісника державних закупівель. Ми можемо переглянути, як виглядає оголошення із вхідним номером вісника.